Як зупинити думку і повернути увагу назад до себе? Найбільше виснаження приносить думка, яку ми постійно прокручуємо в голові. Здавалося б, уже лягли спати, але вирій думок, які там поселилися, не дають нам покою. Малюються знову образи, обличчя, люди, події і сто п'ятдесят варіантів розв'язання тих подій. Фактично виходить, що ми здебільшого думаємо про те, що вже нереально змінити. Особливо це відчутно у людей старшого віку. Але ми ніби не живемо в теперішньому. Ми прожовуємо одні ті самі думки, намагаючись там віднайти смак, якого вже давно немає. Але ж не все, що відбувається навколо нас, має бути нам підконтрольне. Якщо ви відчуваєте приплив знову повтору тієї чи іншої думки, зупиніться і скажіть: це вже було, я відпускаю. І переключіть фокус уваги на власне тіло. Це може бути дихання, ваше серцебиття, тепло рук, шевеління пальців. Адже саме тіло повертає вас у теперішній час. Нам ще інколи здається певна така ілюзія, що ось-ось ми додумаємо і стане легше. Але легше не буде, постільки розум не лікує те, що сам створив. Єдині ліки – це дія. Тож розпочніть діяти, хоч і маленькі крочки, але діяти, і це поверне вас теж до теперішнього часу.